Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мемуари Переселенців. І я приїхала в Несебр. Сьогодні 22 червня, по ідеї, має бути в розгарі сезон. І судячи з паркінгу, машин тут так багацько. Хочу вам трошки швиденько показати, як тут в Несебрі. Юля десь там поїхала навідувати Веронікиних друзів і своїх в Каскадусі. Може, вона потім вам якось розкаже свій досвід. А я вирішила приїхати подивитись, як тут в Несебрі. Із таких цікавих місць, що я хочу відвідати, так це тут якась винарна ізба, в яку всі їздять, але вже дивіться, як гарно. Сьогодні гарна погода, не дуже жарко, 26 чи 25 градусів і друга година дня. Вже якісь люди тут ходять, ходімте й ми. Магазини, болгарська роза, сувеніри. Чого тут тільки нема. Я б не сказала, що тут прям дуже багато людей, але те, що вони тут є, це відчувається. Сьогодні неділя. Але навіть і сфотографуватися можна, і знайти місце десь посидіти. Тобто все нормально, люди <laughs> і зазивають всілякі заклади. Ось, до речі, цей заклад, в якому ми колись тут були, було непогано. Дивіться, позаду мене навіть є люди, які купаються. Насправді тут невеличка така є берегова лінія, де можна поплавати, але здебільшого в Несебр всі приходять, щоб пофотографуватися, щоб подивитися якісь музеї, купити якісь сувеніри, повечеряти, пообідати.
Але і поплавати тут також можна. Тут є великий паркінг, як ми вже говорили, але сьогодні там було всього 20 чимось вільних місць. І щодо, до речі, різних сувенірів і всякого такого з Болгарії, от саме вино, яке я хочу придбати, це вино сорту Мавруд. Як виявилося десь на другому нашому році життя в Болгарії, що Мавруд – це якийсь специфічний болгарський сорт вина, який є тільки в Болгарії. І воно таке червоне, смачне вино, сухе зазвичай не бачила ще солодкого. І хочу придбати саме в Месамбрі цей Мавруд і спробувати його. Тому, якщо ви не дивились відео про наші сувеніри, подивіться його обов'язково. І от саме вино Мавруд – це новий такий додаток до цього відео про сувеніри. І також ще десь отут я додам, як воно виглядає. Це з'явилися нові вафлі Чорноморець з кокосом, просто неймовірно смачні. Це прям болгарське виробництво, тому обов'язково придбайте собі, якщо ви десь в Болгарії, або попросіть когось, це дуже смачно. І в минулому відео ми розповідали про такий болгарський лікер Мента м'ятний. Зараз він з'явився вже і з лимоном, і з малиною, тому також спробуйте, бо з малиною я спробувала, дуже смачно в коктейлі зі спрайтом. Зовсім трошки наливаєте цієї менти, і ось такий у вас зелений смачний коктейль, можна ще з лимоном. І реально привезіть собі, якщо десь побачите, тому що це дуже так цікаво. Ну і ще до сувенірів, якщо вже так зайшла тема, я десь ось тут прикріплю фото найулюбленішого мого гелю для душу, який я тут купую. Він зі смаком памело. Він продається в ДМ, він дуже недорого коштує. Це болгарське виробництво, щось там 3 леви. Реально спробуйте. Це дуже круто, це крутіше всяких болгарських роз, він реально пахне літом. Тому пішли гуляти далі. Купальник я не брала, але позагорати трошки можна. Ось цей пляж, про який я говорила. І ось тут люди фотографуються, знімають якісь відео, літають ці курки. Дивіться, якісь прям справжні туристи. Мабуть, навіть з екскурсоводом. Handmade. Ходімо ще на центральну вуличку.
Ну як, побуваючи в Несебрі, не завітати і не спробувати його морозива? Якщо минулого разу ми брали таке на паличці, треба спробувати, що набирається. Воно, мабуть, буде смачніше. Побачимо, скільки все коштує, який там вибір. Зелена смокіня, просеко, Green Apple, маскарпоне з смокіні. Ось позаду мене морозиво. Взяла собі один шарик Ferrero Rocher 4,50 за одну кульку. Але морозиво дуже смачне. Є різні варіанти. І сорбе, і без цукру, і якісь даже дивні по типу лютініці. Але це дуже смачне, таке шоколадне, прям реально, наче з цукерочками Ferrero Rocher.
Так, я вже надегустувалася, придбала собі вина. Хочу сказати, що дуже круто, що тут працює наша українська дівчинка, поспілкувалася українською. Дуже таке затишне місце, сучасне, немає такого відчуття, що це якесь, знаєте, таке типове туристичне місце. Дуже так круто виглядає, шкода тільки, що працює лише влітку, лише в сезон. Але всередині є такі гарні столики, можна замовити келих вина, я так розумію, взяти пляшечку і також її там розпити. Ось тут позаду мене також є такі столики з маленькими стільчиками, які ростуть зі стіни, щоб посидіти і випити вина. Спробувала мавруд, про який говорила, але саме месамбрійський, він солодкий, а не сухий. Тому ще спробувала мигдалеве дуже смачне вино і гранатове. От гранатове придбала, мені дуже сподобалось. Коштує 17 лев, таке солодке зі смаком гранату, але там є і гранат, і також вино сорту Мавруд. І також спробувала вишневу наливку. Дуже смачна, не солодка. Кажуть, що виготовляють її без цукру, 21 лев, все так гарно фірмово пакується. Ну просто класне місце, тому сміливо можу вам його рекомендувати. Насправді дуже такі круті враження. І як сувенір, і для себе також провести. Тому треба якось сюди привезти Юлю, їй таке, мабуть, сподобається, тому що тут є біле сухе вино, яке я не куштувала, а вона більше по білому. Тому сміливо можу рекомендувати, не дарма приїхала сьогодні, не дарма. Слушай, скрежина. Смішно, що в болгар для цього є своє слово. Борщ. Цаца плюс біра 15 лева. Дивіться, знайшла ще один пляж. Як туди спуститись, я не дуже розумію, мабуть, з парковки одразу. І дуже гарний тут краєвид. Бачите, люди купаються. Ось там також багато напарковано. Невеличка прогулянка в нас вийшла. Зараз ще по старій пам'яті заїдемо в Жанет, подивимося, що там цікавого, але вже вам знімати це не буду. <laughs> Але раптом щось знайду, то десь ось тут буде ця вставка. Тому що там багато українських продуктів можна ще придбати порівняно з Бургасом. Ну і дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте вподобайки, пишіть ваші питання, можливо, ваші ідеї, що вам ще показати тут в Болгарії на узбережжі, до чого ми можемо дістатися. І дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на наш канал і всім пока!